31-річну Олену Сенченко з міста Семенівка збило авто. Водій не зупинився. Жінка б померла від больового шоку внаслідок тяжких травм, якби її не знайшли перехожі. Нині Олену рятують лікарі, а винуватець і досі на волі.
Лежала на землі, і мені було дуже боляче і хрипіла. Потім пам'ятаю, як уже у лікарні мені робили снімки, аналізи. Думаю, удар прийшовся ззаду, тому що не пам'ятаю, ну, фар. Якби було спереді, то я б пам'ятала.
Мені довелося бути з Оленою в одній палаті. Дуже боляче дивитись на її страждання. Вона так бідно мучиться, що тільки треба бачити це. Але дякувати Богу за те, що вона жива залишилася.
Посмотрели камеры. На камере видно, что ехала машина, в машине сидело 4 силуэта, даже не один, а 4 человека. І жоден не звернувся до швидкої допомоги. Тобто їхали, збили і поїхали.